Вітаю всіх! Було питання про населений пункт Васіщево. Це Харківська область. Дуже цікаво, тому що пишуть, що там дуже багато дронів літає. На жаль. Чомусь. Давайте подивимось, що буде, що чекає Васіщево до... Так, я беру до кінця 2023 року. Небезпеки для Васіщево Харківської області. Які? Так, є, літають зарази. Ви знаєте, вони літати будуть, нишпорити будуть вночі. Вночі, нічна пора, темна пора, літати будуть. Але я не скажу, що вони несуть велику шкоду вам. Збивати також будуть. Давайте так, Васіщево. Ось, знову вночі небезпеки. Дивіться. Дійсно, прольоти є. І вони будуть на місто. Але я не бачу саме для вас небезпеки. Пролітати повз вас буде. Але я не бачу, що у вас саме прильоти можуть бути. Можуть збивати, збивати обережно. Тобто намагатися то стопудово, 100% <laughs> збивати обережно. Це в мене вже сарказм починається, бо дістали ці дрони. Так, давайте розглянемо ще Васіщево. До кінця 2023 року перестануть ці дрони пролітати над вами? Угу. Ще ні. Ще ні, щоб ви розуміли, ще ні, ще не перестануть. Вони шукають дуже потрібні ресурси, дуже потрібні речі шукають. Щоб ви зрозуміли. Будуть літати. Ви знаєте, є наказ відслідковувати, що відбувається. Розвід дронів багато може бути. Щоб ви розуміли. Розвід дрони. Вночі знову, ну, ніч. Нічний час. Ну, ви знаєте, буде ще важко. Будуть літати, але багато прольотів. Саме прольотів. Я не бачу для вас прямої небезпеки. Це вже радує. Але будьте обережні все одно, тому що можуть збивати навіть розвіддрони. Зараз збивають активно.